Привіт, дітоботи.
Робіку, схоже, ти трохи змерз.
У нас щойно випав перший сніг, і Кріс з Джой хотіли пограти на вулиці. Вони сказали мені одягти зимній одяг, щоб я не змерз. Але я подумав, що мої авторегулюючі теплоізолятори увімкнуться, і цього буде достатньо, щоб не замерзнути. Але де ж там, народ, я помилився.
Швидко, несіть фен.
Фух, дякую, друзі. Нарешті я відчуваю пальці ніг.
Що? У тебе є пальці ніг?
Ну, а тепер, коли я можу нормально рухатися, я прочитаю сьогоднішній супервірш, одягаючись у щось тепленьке. До Колосян 3, вірш 12 каже: «Отож, зодягніться, як Божі вибранці, святі та улюблені, у щире милосердя, добротливість, покору, лагідність, довготерпіння». У цьому вірші апостол Павло пояснює, що ми маємо жити інакше, коли стаємо послідовниками Христа. Цей світ повен людей, які поводяться егоїстично, гнівно, пліткують та погано ставляться до ближніх. Але коли ми дозволяємо Ісусові жити в наших серцях, ми зодягаємося у милість, доброту, смирення, ніжність та терпіння до всіх оточуючих нас. Коли Павло каже одягти ці чесноти, це означає, як ми обираємо одяг на кожен день, так ми маємо свідомо та вдумливо обирати своє ставлення та поведінку. Бог хоче, щоб ми одягли новий духовний одяг, що відображає його характер. Коли ви це зробите, Божа любов засяє через вас та зігріє серця усіх оточуючих вас людей. Тож пам'ятайте, коли ви просинаєтеся вранці і одягаєтеся на день, а може тепліше, щоб гратися у сніжки, одягніть також і свій духовний одяг. Фух, я зараз засмажуся в цьому одязі. Час мені повертатися на вулицю. Час похолодання. Як одягнутися у Божі чесноти? Дізнайтеся у безкоштовному біблійному застосунку «Суперкнига». У ньому є цікаві ігри та серії мультика «Суперкнига». Лайкніть та підпишіться. До зустрічі!